Друзі, вітаю на каналі. Відео давно не знімав, не викладав я нічого, тому що якби йде війна, не до відео. Але ми продовжуємо жити, тому коротеньке розкажу результати цього року по продажі пакетів, чому скорочую пасіку, і розкажу, коротенько покажу, як вивожу матки, тому що клієнти, хто купує пакети, просили або ну, розказати, показати, як вивожу матки. Якби основна маса, ви розумієте, як виводяться. Продається пакет, і хвіст сам виводить матку і стає сім'єю, і на наступний рік знову продається пакет. Тому пакети якби такі неякісні. Розкажу, як я вивожу, покажу. Коротенько. Значить, 2023 рік. Весна затяжна, холодна була. Сади практично нічого не виділяли, тому що було дуже холодно. Буквально 3-4 дні останніх були гарними, коли квітувала яблуня, і тоді сім'ї гарно піднесли меду. Забили всі гнізда, тобто виділення нектару було дуже інтенсивним. Якби сам не побачив, то і не повірив би, що так за 4 дня можна занести медом все. Потім була акація, виділяла, і погода була більш-менш. Інколи дощі були, інколи холодно, ну, плюс-мінус нормально. Але виділяла, хоч і квітувала нормально, виділяла слабенько. Зараз ви бачите сім'ї, які були на двох корпусах. Більше сильнішими, потужнішими сім'ями я не грався цей рік, не розганяв їх, тому що не було задачі отримати меду акацієвого. Зараз задача наростити пасіку після продажі пакетів. Два корпуси, верхній з медом. Приблизно 15 кг. Якщо відняти рамки, відняти вагу рамок, то чистого акацієвого меду приблизно 15 кг така сім'я принесла. Більш потужні сім'ї я забирав розплід і підсилював ті одиниці, які потрібно було підсилити. Забирав для виводу маток запечатаний розплід для того, щоб зробити відводки. Ну, отака ситуація. Зараз з 16 червня практично нічого не квітує, тільки якийсь пилок несуть, десь щось, якусь квіточку знаходять. Але вже далі основна маса по нектару це на соняшнику буде. Соняшник посіяний навколо пасіки, тому будемо чекати соняшника, поки займатися виводом маток і створенням відводків. Значить, пакети, що по пакетах? Пакети я продавав на 4 рамки по 1500 гривень. Бакфаст, Карніка і Карпатка. Всі ті закази, які я взяв, я виконав. Ще були замовлення уже поза чергою, але я їх не зміг виконати, тому що не вистачило пакетів. В принципі, цей рік практично всі, хто замовив пакети, всі забрали. Не було таких. Завжди приблизно 20-30% клієнтів відмовляються або знаходять десь дешевше, або щось передумають. Цей рік буквально, ну, пакетів 5, може, не взяли. Тому, якби на інших пакетів не вистачило, тому хто зараз дивиться відео, дзвонив, писав і не отримав, вибачайте, на те були причини. На наступний рік замовляйте. Якщо буде все добре, то будуть пакети на наступний рік. Скоротив пасіку, тому що зараз війна. Масово пасічники скорочують пасіки. І ціна на мед, і ціна на бджоли. Не те, що ціна на бджоли, ціна на бджоли якраз цей рік, і я моніторив оголошення, була найвищою за останні роки. В моєму регіоні так взагалі ціни були високими. Київська область. Тому якби ці причини, що скорочувались пасіки, скоротились, зрозуміло, у нас землі, скоротились, кількість земель, хтось переїхав. Ну, якби це такі причини, всі ви розумієте, нема сенсу їх зараз перечисляти, тому менше людей почало займатися цим. Ну, я думаю, після війни все відновиться і буде бум, знову буде бум на бджільництво. Тому хто хоче зараз відмовитися, я б не радив би, хто займається матками, пакетами, медом, Нарощуйте сили свої, якщо є можливість, якщо ви не служите, якщо в вашому регіоні нема бойових дій, тому я б радив би нарощувати потужності, тому що буде бум бджільництва. Після перемоги хлопці прийдуть, багато хлопців, основна маса хлопців із села, які займалися бджільництвом або захочуть займатися бджільництвом, і хлопці з грошима прийдуть з війни. Це якби вже, ну, зрозуміло, я не буду зараз говорити, хто там не прийде чи ще щось. Це війна. Але прийдуть з грошима, тому будуть дивитися, куди їх вкласти, чим зайнятися. І як хлопці з села, звісно, будуть брати і на увагу і пасіку. Далі. Як я вивожу матки, як я роблю нуклеуси. Нуклеуси зараз видно, в мене у вулику 4 маткомісця, по 2 даданівські рамки. От таким чином я і вивожу матки. Є і мікронуклеуси, але я їх використовую тільки тоді, коли в мене вже нема таких варіантів, щоб на дві рамки даданівських. Чому на дві рамки? Тому що краща якість матки, і я можу побачити, як матка сіє, як вона розганяє сім'ю. Тому в пріоритеті в мене такі от такі варіанти виводу маток. Використовую я рамочки з джентерським сотом. Якби такі два комплекти. Це дає мені можливість відразу 200 зробити 200 прививок, 200 штучок, 200 майбутніх маток. І плюс у нас вставляються якби ззаді цоколі для того, щоб туди матка сіяла. І плюс я можу, я знаю, яка матка ж ізольована, я знаю, яка по віку личинка. Я можу звідси шпателем можу ще забирати і прививати самостійно. Тобто 200 Таких і можу ще привити близько 100-150 личинок. Мені такі об'єми не потрібні, мені вистачає от 200 цих личинок. Вивожу я не одним махом, а вивожу за декілька етапів. От, наприклад, вчора в мене вийшли матки. Сьогодні я перевіряю, як вони вийшли. Ті, які або не вийшли, або не прийняли маточник, але такого дуже рідко буває, що в принципі всі виходять. На сьогодні 16 число. 19 числа в мене наступна партія по виходу маток. Тобто я беру маточники і підставляю вже туди, де якісь проблеми є, нові маточники. Далі в мене остання партія, це я ставив уже значить, у сім'ї, які я стартери, вони в мене виховательки, які з відкритим розплодом, я ставлю по 20 личинок на прийом. У сім'ї, де вже розплід весь закритий, я ставлю по 60. От у мене в одній сім'ї там 60, а в іншій там 50 з копійками маточників. Ми зараз з вами продивимося, як вони там прийнялись, не прийнялись, скільки прийнялось. Якщо половина прийметься, мені буде цього дуже якби достатньо. От таким чином, в принципі, коротенько вам розказав, як я вивожу, і на відео ви побачили, як воно все працює. Щоб були впевнені клієнти, що я не вивожу свіщеві матки. У мене матки від спеціальних маток, які я відібрав, які є племінними. І таким чином працюємо. Надіюсь, нічого не забув, все розказав. В коментарях, можливо, хочете щось запитати чи сказати, розкажіть, як у вас справи в цьому році, які очікування у вас від цього року, 2023, і взагалі очікування від бджільництва. Буду радий, якби почитати, поспілкуватися, один з одним поспілкуємося. Коментарі відкриті, тому пишемо в коментарях свою думку. Бажаю вам мирного неба над головою і удачного тихого дня.